Пісня – то душа народу. Вона супроводжує людину в горі та в радості, у праці та під час відпочинку. Україну не можна уявити без пісні. Вона є найпоширенішим жанром усної народної творчості. Матері співали пісень, щоб закликати для дітей щасливу долю. Народні співці, кобзарі та лірники, у своїх піснях та думах звеличували історію рідного краю, працю співгромадян та їхній побут. Інші люди підхоплювали вподобані наспіви і передавали їх далі. Обрядовими називають ті пісні, що виконували під час обрядів. Цикл календарно-обрядових пісень пов'язаний із природою і з порами року. У різні пори року виконувались різні обрядові календарно-обрядові пісні. Ці пісні повинні були забезпечити успіхи в господарюванні, добрий урожай, щастя в родинному житті тощо. До пісень літнього циклу відносять русальні, купальські та жниварські пісні. Русальні пісні виконували під час так званого русального тижня на початку літа, що за християнським календарем починається на Святу Трійцю, Зелені свята. В язичницькі часи це було свято закінчення весни і початку літа, пов'язане із культом рослинності і померлих предків. Саме тоді, як вважалося, заквітчені водяними ліліями русалки виходять із води на берег, бігають полями і, бавлячись, можуть залоскотати подорожніх. Цими піснями уславлювали одухотворену весняну природу, в них звучали мотиви кохання.
Сиділа русалка на білій березі, на білій березі. Просила русалка в дівочок сорочки, в дівочок сорочки.
Шла русалка дібровою, шла русалка дібровою, Стріла Галю чорнобров. Постій, постій, моя Галю, постій, постій, моя Галю, що сказати тобі маю, що сказати тобі маю, що сказати тобі маю, всіх загадок загадай.
Після зелених свят наступала Петрівка – пора найдовших у році днів і найкоротших ночей. У цей час дівчата й жінки співали петрівчані пісні, їх ще називали петрівками. У цих піснях оспівувалася благодатна пора середина літа, пора оцвітання і дозрівання хлібів, коли ячмінь колос викидає, соловейко голос покидає. У петрівках дівчата просять півнів не вменшати ночі, бо вони ще не відпочили від роботи, не настоялися з коханими, не виспалися після побачення. Найдавнішими є купальські пісні. Їх виконували на свято Івана Купала. На дане свято побутував звичай проводжати цими піснями весну, яку символізувало уквітчене дерево вербу марену. Дівчата сплітали вінки з волошок, ромашок, маку, синіх польових сокирок, прикрашали ними вербу марену і співали. В ніч перед святом Купала хлопці і дівчата збиралися біля вогнищ, стрибали через них, співали, влаштовували ігри, дівчата пускали вінки на воду й дивилися, куди вони попливуть, звідти й прийде їхній суджений. Топили в річці чи спалювали на вогнищі опудало Купали, щоб забезпечити добрий урожай на майбутній рік.
На Івана накупала, сонце всміхається. На Івана накупала, сонце купається. Тепла вода, тихі зорі, віночки плетуться, зелень трави, буйні квіти, дівоньки вдягнуться.
Жниварські пісні були найурочистішими, адже вони супроводжували радісний процес збирання врожаю. Головні їх мотиви – привітання господарів, побажання їм добробуту. Для жниварських пісень характерні плавний ритм, неквапливий рух мелодій, величальні інтонації. Часто в них оспівувався обжинковий вінок – символ щедрих врожаїв. Ключовим моментом зажинкового обряду було приготування першого снопа – воєводи. Після жнив перший сніп урочисто ставили у світлиці на покуті. Перші зрізані колоски, як і останні, вважалися наділеними особливими якостями, здатними впливати на майбутній урожай. Тому останній день жнив перетворювався на справжнє свято. Жали і співали жнивних пісень переважно жінки. Пісні звеличували, опоетизовували хліборобську працю, величали господаря, уславляли женців.
Поза гаєм гаєм, сядем погуляєм,
та й будемо говорити, як жито косити, та й будемо говорити, як жито косити.
Як жито косити,
треба й молотити, зерновими лантухами додому носити, зерновими лантухами додому носити.
В середу возила,
в четвер молотила, в п'ятницю віяла, а в суботу міряла, в п'ятницю віяла, а в суботу міряла, а в неділю продала, з хлопцями пропила. Слава тобі, Господи, що до діла довела, слава тобі, Господи, що до діла довела. І до діла не я, і до роботи не я, з хлопцями погулять, то й охота моя, з хлопцями погулять, то й охота моя.